Начните уважать себя. Любовь к себе, уважение – это основа силы человека. Основа. Когда это есть, он будет других уважать. И тогда это будет единственное, что может объединить нацию. Потому что все наши, понимаете, надежды на кого-то, оправдания, что вот Господь одних создал сильными, других слабыми, они никуда не годятся. Еще в девятнадцатом веке Кольт уравнял всех. Понимаете? Поэтому я еще раз призываю к вот этому нюансу, чтобы все поняли, и пенсионеры, и кто угодно, да, что вот должно быть единое единение, не только там бизнесменов. У нас же полно общественных организаций. У нас же проблема Украины всем известная. Моя хата с краю, да, и на три человека два гетьмана. Я вам недавно прочел, у нас двадцать тысяч общественных организаций. Что вони роблять взагалі? И причем названия есть хорошие, да? Там справедливость, там сила, еще что-то. Поэтому надеюсь, что сегодняшняя наша встреча такая оптимистическая. Как говорят военные, хочется идти в атаку и пленных не брать. Надеюсь, что с Божьей помощью, да, у нас будет все хорошо.
Що розумію, чому ця людина герой України. Анастасія Кобзаренко, активіст громадського руху «Кияни передусім». Прошу вас.
Шановні гості, шановні хазяїва цього залу, мені дуже приємно бачити молоді, блискучі очі і в чоловіків, і у жінок. А блищать вони від того, що коли вони йшли з дому, дома їх проводжали їхні дітки, і маленькі, і великі. Отже, я закликаю вас усіх, що починається наше місто з того, як народжуються діти, а потім з того, як ви, батьки, виховуєте своїх дітей. А ми мусимо виховувати їх так, щоб не трапилося, як вони вже будуть дорослими з їх містом. От така біда, як трапилась зараз у нас в місті Києві, що наше місто стало захаращеним, неприбраним, що не можуть діти пройти до школи, падають і ніжки ламають, що не можуть і старші люди до магазину пройти. Отже, я вас всіх запрошую до того, щоб ми почали виховувати наших дітей з самого дитинства, от таких самих малесеньких. Тоді вони будуть з перших днів дорікати своїх старших про те, що вони не дбають про місто. Я вам хочу сказати, що наша бібліотека вирішила провести такий конкурс серед дітей «Моя мала батьківщина».
І що ж нам діти написали «Моя мала батьківщина»? Звичайно, це кияни були з різних районів. В якому районі трошки прочищено снігу більше, ті діти краще сказали про свою малу батьківщину, що біля мого будинку чисто, що я можу йти до школи і не боятися, а влітку у нас квіти біля нашого будинку, а ще у нас гарні сусіди, а ще добрі вчителі мої. Оце моя мала батьківщина. А ми вважаємо, що велика наша батьківщина – це все місто Київ. Бачите, як діти бачать і малу, і велику батьківщину, все ж вони бачать місто Київ. Отже, я вас всіх запрошую, старших, хто має своїх діток, щоб ви проводили таку бесіду, роботу, книжечки читали, щоб вони вже виховували з дітьми, які люблять, віддано будуть відноситись до того міста, де вони народились, де вони виросли. Тоді з нами не буде такої біди, як зараз. Я вас всіх запрошую, щоб діти ваші читали. Нехай ходять до бібліотек, ходіть і ви з нами, якщо вони менші, бо вони не можуть дойти ще самі. Беріть книжечки і саме основне, добре говоріть про те місто, де вони народились, про їх малу батьківщину. Це на все життя. Дякую вам за увагу.